Слава Ісусу Христу! Дорогі, розпочинаємо нашу спільну молитву. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного Отцем, що через нього все сталося, Він задля нас, людей, і нашого Ради, спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви і став чоловіком, і був розп'ятий за нас, за понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і сина і сходить, що з отцем і сином рівнопоклоняємо, рівнославими, що говорив через пророків в єдину святу Соборну і Апостольську церкву, і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів, очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. За примноження віри, надії і любові, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками благословена і благословений лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Спавителя душ наших. Перша славна тайна Воскресіння Ісуса Христа. Виступаємо проти нас самих, сокрушаємо особисті гріхи і вади. Чинимо наступ проти злих духів, які є в нашому житті, прощаємо нашим ворогам, просимо за людей, котрими вчинили зло, що Бог віддав їм те, що ми у них забрали. Отче наш, є єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні, прости нам провини наші які ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діва, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословений лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, ти тими жінками, і благословенний благословений лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця, діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, ти тими жінками, і благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений прітлона твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна, Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. ти тими жінками, і благословений прітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений прітлона твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва, радуся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений лона Твого, типу, Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діва радуся, благодатна, Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений плід лона твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, о Марія, непорочна зачаття, молись за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених тобі. Друга славна тайна Вознесіння Ісуса Христа. Воюємо проти гріхів і зла, які вчинили наші предки, предки нашої сім'ї і нашого народу. Просимо Господа пробачити нашим предкам, виганяємо злих духів, які через зло, скоєне предками, увійшли в наше суспільство чи родину. Прощаємо ворогам, які катували наших предків, просимо благословення для жертв, яким наші предки скоїли зло. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками. І благословенний прітлона Твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині, в годину смерті нашої. Амінь Радийся, Марія, благодать повна Господь з тобою, благословена Ти між жінками, і благословений прітлона Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, ти між жінками, і благословений лона твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, ти між жінками, і благословений лона твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа. Молись за нас грішних нині, і в годину смерті нашої. амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний плід лона твого Ісус! Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині, і в годину смерті нашої. амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками, плід лона Твого Ісус!. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенний плід на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас назрішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенний плід лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас рішних нині, і в годину смерті нашої. Амін. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас рішних нині, і в годину смерті нашої. Амін. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенний прітлона твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, молися нас рішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О наш Ісусе, милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровай до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, о Марія непорочне зачаття. Молись за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Третя славна тайна зіслання Святого Духа. Виступаємо проти сучасних гріхів нашого суспільства, таких як аборти, чари, нечистота, безбожний атеїзм, життя в залежностях, корупція, нечесність. Воюємо проти злих духів, які стоять за цими гріхами, прощаємо теж нашим винуватцям і молимося за жертви наших переступів. Отче наш, що іси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні. І прости нам, провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діва радишся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і плід лона твого. бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і, і плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радишся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений прітлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений прітлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і спабителя душ наших. Богородиця Діво радуйся благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками і благословений прітлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марії Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, land богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений прітлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений брітлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О, Марія, непорочне зачаття, молись за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених тобі. Четверта славна тайна «Небовзяття Марії. Духовно воюємо проти гріхів осіб пливових та тих, що мають владу на всіх її рівнях. Протистоїмо егоїзму і лінощам чиновників, боягузтву і байдужості в урядуванні, корупції, великомасштабній крадіжці, національного маєтку, а також противимося єресі, неомарксизму, гендерполітики і масонства. Воюємо проти злих духів, які можуть діяти через злих впливових людей, прощаємо всім чиновникам і впливовим особам, відповідальним за зло вчинене нашому народові. Молимося за всі жертви злого способу спробування влади, особливо за мільйони незабезпечених людей похилого віку і мільйони молодих людей, які примушені виїхали на еміграцію, і за тих, які, втративши надію, піддалися різноманітним патологіям. Отче наш, що є на небесах, Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині, в годину смерті нашої. амінь. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за назрішних нині в годину смерті нашої. амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, плід лона твого Ісус., Свята Марія, Мати Божа, молися зрішних нині, в годину смерті нашої. Амінь! Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, ти тими жінками, і благословений і плідло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за назрішних нині в годину смерті нашої. Амінь! Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, ти між жінками, і благословений і плідло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, нас насрішних нині і в годину смерті нашої. Амін. Радуся, Марії, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна Ти між жінками, і благословенні плід лона Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, за нас зрішних нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна Ти між жінками. І благословений і на Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних нині, в годину смерті нашої. Амінь радися, Марія, благодать повна, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословений на Твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плід на твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, за нас грішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекального вогню, запровай до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, О Марія, непорочне зачаття, молись за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених тобі. П'ята славна тайна – коронування Марії на царицю неба і землі. Виступаємо проти війни і гасимо її, молимося про навернення імперіально-більшовицької Росії, про повернення нам украдених земель, про мир в Україні і всьому світі, про падіння тоталітарних систем, припинення воїн і щоб не було Третьої світової війни. Далі воюємо проти злих духів, які діють через тоталітарні країни. Прощаємо Росії і всім нашим нинішнім зовнішнім ворогам, а також молимося за їхні жертви, в тому числі Україну, просячи, щоб так так багатостраждального, як мало котрого нашого народу, який терпить муки вже тисячу років, вийшла в найближчому майбутньому во благо усього світу месіянська іскра, таємниче велике і могутнє добро. Просимо про добре керівництво для України і щоб Господь підняв Україну як могутню християнську державу. Молимося про потрібні ласки для воїнів, тих, які воюють полонених, безвісті пропавших, поранених, військових медиків, капеланів, світських полонених, осіб, чиї рідні близькі, у важких ситуаціях через війну чи померли на війні, переселенців і біженців. Всіх постраждалих за останню добу внаслідок російської агресії, просимо про Царство Небесне для всіх померлих за волю і незалежність України і дякуємо Господу за чудо, яке Він приготував через непорочне серце Марії для України. Отче наш, нашого на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво радися, благодатна Марії, Господь з тобою, благословена ти і жінками, і плід прідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна, Марія, Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенний плід лона твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво, радися, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаси і збавителя душ наших. Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородеця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений підлона Твого, Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословений птлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, благословена і благословений бідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений бідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богорадиця, Діво, радиться, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, благословена і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запривай до неба всі душі, а особливо ті що найбільше потребує Твого милосердя, О Марія, непорочне зачаття, молись за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо. за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими скорботах не погорди, але від захисти нас, єдина чиста і благословена, о Володарко наша, заступниця наша, посередниця наша, утішителько наша. Сином своїм примари нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас. Амінь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі, ми з Марією дякуємо вам за спільну молитву і запрошуємо вас о 21.35 доєднюватися до молитви прославлення, Другого крила місії. Яку транслюватиму із цього самого YouTube-каналу? До зустрічі!